Його імідж незмінний багато років: берет, окуляри, піджак. Його талант відомий далеко за межами України. У Біляївці у музеї чистої води відкрилась персональна виставка художника Валерія Сирова. Більше 50 років тому художник обрав для життя та творчості саме Біляївку. Тут створив найбільшу частину своєї колекції і досі надихається її мальовничими краєвидами. Його мистецтво – невід'ємна частина культури Біляївки. Виставка має назву «Наодинці з природою». Це майже 50 робіт в техніці акварель. Колеги-художники зазначають, так вдало володіти акварелью, як Сирову, вдається не кожному. Це роботи за різний творчий період, які довго не виставлялись. Як сказав сам митець, вони лежали, чекали свого випадку. Зараз багато картин Валерія Сирова знаходяться за кордоном – США, Канада, Японія, Європа. У музеях, у приватних колекціях, багато розкуплені. Ця персональна виставка – унікальна можливість познайомитись з роботами автора. Працюватиме виставка у Музеї чистої води до кінця року.